На яких авто їздять найшвидші гонщики планети? Зараз розкажу. Семикратний чемпіон світу Льюіс Хемілтон має одну з найбільших колекцій суперкарів серед колег. У нього був унікальний Pagani Zonda 760 LH, створений спеціально для нього. Також у гаражі Ferrari LaFerrari Aperta, Ferrari 599 SA Aperta, Shelby Cobra, Ford Mustang Shelby GT500, McLaren P1 і, звісно, роки з Mercedes не минули безслідно. AMG One, Maybach, SLS AMG Black, AMG GTR та EQC SUV. Треба ж іноді їздити з комфортом. Чинний чемпіон світу Макс Ферстаппен, фанат Aston Martin. У нього Valkyria, DB11, DBS Superleggera, Vantage, але є і Ferrari Monza SP2, 488 Pista, Porsche 911 GT3 RS, Audi RS Q3, Mercedes AMG C63S та навіть рідкісний Renault RS01. Зірка McLaren Ландо Норріс робить ставку на бренд своєї команди. Його автопарк – унікальний McLaren 765 LT Spider, Senna 720S, P1, GT, 570S. Є й класика Ferrari F40, F8 Tributo, Enzo, Lamborghini Miura, Aventador, Urus, Shelby Cobra 65-го, Porsche Carrera GT, а ще Rolls-Royce Wraith, Jaguar F-Type Roadster, Land Rover Defender 90, Mercedes-Benz AMG і навіть його перший Mini Cooper. Карлос Сайнс, який цього сезону перейшов у Williams, теж фанат гарних машин. Він досі має свій перше авто Volkswagen Golf GTI 12-го року, який подарували батьки. Також у його колекції McLaren 600 LT Spider, McLaren 720S, Ferrari 812 Competizione, Ferrari Roma, Mercedes AMG GT та Bentley Continental GT. Надія Тото Вольфа Джордж Рассел, відданий Mercedes. Його гараж AMG One за 2,7 мільйона доларів, AMG GTS Coupe, C63S, G63, SL63 та вінтажний 280 SL 1970 року. Чиє авто показати наступного разу? Пиши в коментарях. Можливо, і твій улюблений гонщик буде в наступному відео.